Ще один експрес-огляд. У нас була така S6 в ліфтовому кузові. От це сама бідна ліфтова А6, яка в принципі існує. Це в нас монопривід, двохлітровий двигун, звісно, що Америка, 2016 рік. В неї скручений пробіг, тобто в неї not actual title. Не знаю чого, ну так. Машина на реєстрації до 26-го року, але відправляється вона в Копарт. Адже американці собі вирішили, що навіть за саму дешеву машину вони хочуть отримати ідеал, як з салона, а платити вони ні за що не хочуть. Це національна ідея тут. Тому це вже третя підряд Audi за три підряд дня, яка відправляється на Копарт. Що цікаво хочу розказати. Фейсліфт, чому його варто купляти? Даний автомобіль має Gen 3 двигун, який має 252 кінські сили, який дуже класний. У неї чуть-чуть от інші фари, інший бампер, інша решітка. Ну, коротше, її бачите. Якщо шильдиків не бачите, це значить, це не кватро. Дане авто було всюди, бачило все. Тобто тут таке, безключового вона не має, але має старт-стоп. Не знаю скільки, навіть не хочу догадуватися, скільки тут пробігу, в тайтлі 134 тисячі миль. Вот, тобто 200 кілометрів. Мені здається, що більше. Але при тому всьому, навіть що вона віджахана, що вона там то, що вона сьо, вона все одно їде як Audi. От їздилися на ній в трасу там декілька разів, ну, проїхалося десь 500 миль. Машина все одно веде себе як Audi. Краще взяти віджахану А6, ніж взяти доглянуту джету, тому що в джеті ти все одно будеш відчувати себе як в джеті, в Audi вона все одно буде по повадках Audi. Мені ж цей кузов подобається найбільше зі всіх Audi. І новий C8, C9 кузов — це просто шлак, хлам порівняно з оцим. Можете її взяти на 2.0 повному приводі, на рісничках, на всьому, і тоді ви її ніколи в житті не продасте, адже це буде найкращий автомобіль, який ви тільки можете купити. Дане ж авто, ну, його основна перевага, що дешево і що Gen 3 двигун. Gen 3 двигун — це потенціал на Stage 1 330 кінських сил. Вона, в принципі, на стоку пилісосить по повній програмі прям добре. Коробка, по-моєму, що тут не варіатор вже стоїть, а стоїть 381 семиступінчатий DL, вроді би, чи DQ, ну, щось там таке. Ну, коротше, аналог Q5, грубо кажучи. Отакий от багажник у нас. Гарна ззаді оптика полосочками. Камера, звісно, що присутня. Так що нормальна машина за нормальні гроші. Гарний роздвоєний вихлоп фейсліфта мені дуже подобається. Загалом мені фейсліфт взагалі дуже подобається, бо гарна оптика, бампер перед-зад, інша ручка КПП, це мені також подобається. В неї вже є USB-шки всередині в підлокотнику. Загалом ти ж сідаєш в Audi, ну от мені цей кузов чим подобається. Ти сідаєш, тобі зразу зеркала на тому рівні, на якому треба. Да, воно все по-старому виглядає. Тут, до речі, в фейсліфтах дуже рідко Коли екранчик погано виїжджає, вони то вроді би пофіксили. Да, це вже виглядає старо, там багато всього, типу старого, мультимедійний щиток ти вже не замовиш. Та вже мультимедіа, вона вже прям та рамка, то все. Да, отакий от щиток, він прекрасний, він читається, ну старо виглядає, зеркало вже теж старо. Це взагалі прошлий вік, звичайний дах, а не такий, як в, допустим, тої самої А3, да, 8В, в якої вже типу повноцінно йде панорама така, якби. Вот. Ну, але ззаді в тебе місце є, тут в тебе все прошито, тут в тебе мали бути USB-шки. Це гарно з'їжджає, дерево в них прекрасне, отакий шифтер прекрасний. Ну і підрульові. Кермо, до речі, в цих Audi, типу, тоненьке, от що мені ще на них не подобається. Тут в нас, бачите, є рамочки на кнопках, щоб вони не витиралися, автосвітло. Тобто машина більш ніж достойна. Да, це тканина, не алькантара, нічого такого, ну але це сама бідна А6, яку ви можете купити. Тому, в принципі, музика в неї достойна. Оцей прищ мене дуже сильно бісить, він фіговий. Ну, старт-стоп, в принципі, таке. Це, в принципі, мертві зони я вам радив точно брати. Брати кермо трьохспицеве, бо думаю, що то чотирьохспицеве хірове. Повний привід 2.0, це моя порада. Вони були 3.0, вони були 4.0. 4.0, звісно, їде вообще на всі гроші. Так що чудове авто, воно в нас коштувало, по-моєму, трішку долара, щось куплено, якось так, на Копарт воно там їде, не знаю. За що продасться, за то продасться, ну, полюбе має продатися дорожче. Гарна чорна Audi, так що отак от. Їде класно, передній привід і за рахунок того, що у вас півосі стоять однакової довжини, тобто, допустимо, машини, в яких двигун стоїть поперек, у вас півосі стоять різної довжини, і коли ви навалюєте, у вас машина рискає вправо-вліво. На цих же ж автомобілях півосі однакові, да, мотор якби стоїть перед стаканами, ну, але за рахунок того, що півосі однакової довжини, все good. Плюс автомобіль, бачите, який ремонт в Америці. Плюс цих автомобілів, це він всю навісуху має алюмінієву. Тобто задні крила, дах і кузов тільки не алюмінієвий, все решта алюмінієве. Як в нових Audi почали сюди роги робити, це просто жопа. Тут зроблено все нормально, відкрутив, прикрутив, все шикарно. Ген 3 двигун, без всяких стартер-генераторів, без плагінів, без нічого. Виглядає шикарно, працює ще краще. Ну так що отак от. Таке прекрасне авто. До речі, ксенонові фари світять теж добре. І LED може навіть на бушних машинах світить більше. Місця багато, ремонту пригодно, два замка капоту, навіть три. Ну, шикарно, коротше. Класна машина, мені дуже подобається по поведінці. Так що, отаке авто. Їде воно в нас, от бачите, Копарт.
Так що, go to the gate. І на тому все. Що багаторичажна підвіска спереді, ззаді, 8 рычагів там, 8 там. Вона ремонтопригодна, але треба, в принципі, не саме легке, що може бути. Да? Вот, стартер у нас знаходиться в неприємному місці. Помпу у нас можна поміняти, але, ну, коротше, ці машини відходжують там 200 тисяч кілометрів easy, потім її треба добре обслужити, і на тому все. На 2.0 дешевий ланцюг, вона не клює мордою за рахунок того, що двигун легкий з алюмінієвим блоком, а 3.0 там вже, ви всі мої відео, хто дивився, знаєте, гавно мотор, в принципі. Так що отак от. От. На Копарті тут такий трафік. Зранку до ночі всі собі здають машини, вон погрузчик працює в повний рост. Опа, отак от. Хоп, хоп. І ми теж відправляємо. А що нам? У нас помилочки, а ці всі помилочки у нас по ланцюгу. І вон там погрузчик вивіз таку саму А6. Вон ще один погрузчик. У них тут прям туса по повній прогружена, легесенький удар. Ну, нам набагато краще взяти salvage від insurance а, ніж брати clean title. 100 раз всім пояснював. Ну, ніхто не слухає. Всі завжди думають, що в них все вийде. Дешевша А6, яку я взагалі купляв, це 3000 доларів, 2016 рік. Ген 3 двигун, да, монопривід, да, вона в не найкращому стані. Але три штуки бакса зі збором аукціону, і це всіма омріяний clean title. Да, і я не хочу її продавати в retail тим бомжам, бо вони собі вирішили, що машина задешево має бути в ідеалі. Тому launch, чек, ну, точніше, чек скаже до побачення. Ми отак от сідаємо і відправляємо її до більш платоспроможних клієнтів. Опа! І ми поїхали. Бо отак. Ну, бачите, так воно тут, в принципі, якось влаштовано. Америкоси в нас платити ні за що не збираються.